Сьогодні в Києві на Майдані Незалежності відбудеться акція студентів проти зменшення стипендій. Головне завдання виступу – домогтися повернення недоплачених коштів, заявили організатори. Адже студенти у липні отримали на двісті гривень менші стипендії, а тим, хто вже одержав кошти в серпні, їх теж нарахували не в повному обсязі. Кажуть, спричинила це постанова Кабміну, яка фактично залишила студентів без індексації виплат. Мітингувальники вимагають, аби влада доплатила забране. Бо на початку серпня прем'єр-міністр заявив, що студенти отримали менші стипендії через недбалість чиновників, які на додаток до розпоряджень уряду випустили власні внутрішні інструкції. Тоді Микола Азаров запевнив, що виправить ситуацію.
Тот, кто отвечал за такую подготовку такого документа, ну, по меньшей мере должен сам написать заявление. Если он сам не напишет, то я подпишу соответствующее постановление. И придет другой, более ответственный человек. С первого сентября, кстати, там повышается стипендия. Вот. Никто ничего, никто не будет получать меньше, чем он получал.